Нервується <laughs> перед зйомками.
Сьогодні працюємо в підрозділі артилерійської розвідки однієї з бригад сухопутних військ. Без очей на цій війні ніяк. Працювати доводиться ледь не цілодобово. На відпочинок у хлопців буквально 2-3 години.
Ну, екіпаж це для них перша операція. До цього вони отримали борта свого, успішно відучилися, протестували, набули досвіду в польоті на полігоні, і тут вже цей досвід застосовували, набували досвід. Коли операція починалася, ми ще працювали з нашої території, і тут вже я можу назвати цей екіпаж вже мега досвідченим, тому що працюють вони постійно.
Коротше, красавчики, да?
Да, працюють. Іноді доводиться вмовляти всіми правдами і неправдами, щоб попрацювати, але це вже більш робочі нюанси. Ну, зрозуміло, всім людям потрібен відпочинок для того, щоб була якась реакція на надзвичайні ситуації, тому що коли в тебе вже немає сил на те, щоб навіть запустити ту саму пташку, то яка і в тебе вже голова не варить із-за того, що ти не спав там 2 ночі, це дуже складно.
Перед кожним вильотом пташки проходять технічний огляд, адже техніка працює часто і необхідно розуміти, що вона не підведе і жодних технічних несправностей не буде. Пташка вже в небі, станція контрбатарейної боротьби передала, що неподалік працює ворожий міномет. Необхідно уточнити його координати і передати на штаб вище.
Висоту, сука, набирає. Десь він тут є, а де він тут є? Вітром стягує постійно вправо.
Сильний боковий вітер. От, видно. Зараз побачимо.
Що знайшли цікаве? Коригуємо арту.
Можете знімати, може буде розрив видно.
В підсумку завдання певним чином змінилося. Наша артилерія почала працювати по складу БК противника. Нині «Фурія» коригує вогонь.
Може, вони просто ховали?
Ох, о, пішла детонація.
О!
Та ні, це приход.
Подожди, про постріл
Ні, не пише, що.
Він нічого не писав, що постріл.
О, детонація.
Оно, детонація.
Зумтесь на ці.
Та ні, це працююча добавка.
Ні, да, це вона в'їбала.
Так вони не попереджали.
Так що, тут,
Ну,
Та
диви,
пугає там, блядь.
ні, детонація.
ні, ну то ж детонує.
Вони так швидко не накидали три штуки.
О, знову детонує.
Ну, да.
Щось тут починає розгоратися.
Угу, да, цікавенько.
Щось починає воно мені нравитися.
Люблю дивитися, як воно горить, а?
Ну, каже, палити нема кому.
Щось не видно, як вони суетяться там.
Пташка сіла, особливих проблем у польоті не виникло, хіба що певним чином заважав вітер. Зараз спробуємо дізнатись, наскільки успішним було виконання завдання. Тож, Олександре, я думав, я потрапив в підрозділ артилерійської розвідки, а потім побачив, як ти парашут складаєш, ну, наче якийсь матьорий ДШВшник. <laughs> Да. Розкажи от про посадку взагалі, як це все відбувається, наскільки вистачає таких парашутів і так далі.
По-різному. Вообще парашута должно хватати на повністю ресурс пташки. В неї там більше 100 вилітів посадок должно бути. Ну, його вистачає повністю. Ну, буває, коли сильний вітер, у нас одривалися часті парашута. На одному парашуті так, отут вирвало просто кусочок.
Угу.
Именно за те, що сильний вітер, стропи дергає. А так його, в принципі, хватає. Сделаний він крепенько, хорошо.
Ясно. Розкажи загалом про завдання. Ми чули, що спочатку ви мали шукати
Да, у нас завдання було знайти мінометний розрахунок, але коли ми вилетіли, долетіли до місця, завдання помінялося. Треба було покоригувати артилерію нашу, наш батальйон, бо там знайшли, ну, склад противника з боєприпасами. Ну, відпрацювали хлопці гарно, влучання було, фейерверк подивилися.
нормальну детонацію, так?
Да-да-да.
Да? Окей, типова така ситуація. Часто таке трапляється, що от ви вилітаєте і тут раптово щось змінюється, вам доводиться.
Да, буває таке, що хтось, наприклад, може там другий знайшов, треба його покоригувати. Батарейки не вистачає, вони сідають, а в нас завдання покоригувати артилерію. Буває таке. Буває таке, що ми знаходимо самі і одразу готові працювати, хлопці, коригуємо.
Які труднощі під час завдання виникають? РЕБ, вітер?
РЕБ, РЕБ, РЕБ. Ну, вітер, це, звісно, якщо вітер є, ми і не взлітаємо, то що це можна одразу в борт втратити. А так репка, звісно, ти можеш летіти себе хорошо, все, потім різко все пропадає. Ну, птичка, звісно, зроблена хорошо, вона вертається додому сама. Їй вже на підльоті связь лове. Ну, якщо вітру немає, якщо вітер, її може унести. Було таке, що втрачали борти за цього. Так, пташка повертається, садим. Ну, працювати можна. Вночі, звісно, плохо. Вночі по камері тяжело орієнтуватися, коли связь пропадає з нею, бачиш тільки камеру. І вже треба, щоб ну, орієнтири запомнити, коли вже часто літаєш, вже там, ага, цю посадку узнаю, це ми там треба лівіє взяти, правее взяти, ну такі.
А якщо порівняти от з початком операції, якісь зміни відбулись тут по роботі? Можливо, менше ребу було на перших днях?
Більше. Ну да, менше було, поначалу було менше ребу, зараз більше стало. Зараз і наш реб даве, і їхній реб даве. В небі так трошки побільше стало різних птічок і побільше ребу. FPV-шок поначалу не було. Зараз FPV-шки, звісно. Навіть ми їх бачимо, знаходимо, як вони літають, як пчоли.